Протягом минулої доби російські війська близько ста тридцяти разів вдарили по позиціям українських бійців в Бахмутському напрямку, повідомив речник Східного угруповання Збройних сил України Сергій Череватий. За його словами, ворог кинув на Бахмут свої найкращі підрозділи і максимально концентрує там артилерійський вогонь. Про деталі того, що відбувається навколо Бахмута, поговоримо з Іваном Ступаком, військовим експертом. Він з нами вже на прямому зв'язку. Пане Іване, доброго вечора, слава Україні!
Так, героям слава, добрий вечір студії, вітаю вас.
Отож, як зараз кілька місяців тому основні бойові дії сконцентровані навколо Бахмута, і є кілька різних варіантів того, що там відбувається. А як, за вашими оцінками, там зараз ситуація виглядає?
Ну, знаєте, ми ж можемо оцінювати ситуацію виключно з позиції офіційних повідомлень. Знаємо, що важко, знаємо, що тяжко. Знаємо, що частково підрозділи військові переміщуються з Бахмуту, наприклад, славнозвісний Мадяр, його птахи, він повідомив декілька днів тому, що вони залишають Бахмут для там ведення подальших дій на іншому напрямку. Потім були кадри підриву мостових переправ окремих, тобто це все складало враження, що місто готується не то що до здачі, але для поступової, поступового відходу наших військових. Але генерал Сирський, Сирський був там от буквально вчора, і скільки ми знаємо, що місто здавати не будуть, буде, я так бачу, швидше за все, планомірний відхід, але поступовий крок за кроком, тобто втягуючи росіян у міські бої. Тобто вирішили швидше за все ще раз розіграти карту. Я перепрошую, да.
Так, чуємо вас.
Да, я перепрошую, це що з мене технічні не... неполадки. Так, все, все ще раз перепрошую. Ось, і е, відчуваю, що місто буде е, такою пасткою для росіян. Тобто туди будуть затягуватися російські підрозділи, а міські бої – це, мабуть, найстрашніші бої, які можна собі уявити.
Ну, так воно виглядає. Вже Бахмут став такою пасткою, адже весь цей період часу вони не могли там рушити, і там кожен метр давався просто неймовірною ціною. Але про важливість моменту свідчить кілька таких заяв. Так, з одного боку була ставка головнокомандувача, там заслухали, звісно, Залужного і Сирського про ситуацію в Бахмуті, і вони повідомили про те, що, як ви і кажете, є доцільність продовжувати оборонну операцію. Але ось, наприклад, німецький Більд нас інформує про те, що буцімби між політичним, військово-політичним і військовим керівництвом країни є суперечка якраз навколо того, як продовжувати вести себе навколо Бахмуту. Як вам видається, оця інформація з німецького видання, вона відповідає дійсності, чи це момент маніпуляції міжнародними журналістами в такий критично важливий момент?
Так, давайте так. Ну, візьмемо давайте за основу, що таке видання, поважне Більд, воно опублікувало інформацію, ну, дійсно, від тих джерел, які заслуговують надійності, а не там передруківка, там, не знаю, там, з якихось проросійських телеграм-каналів. Ну, давайте так, візьмемо за основу. Навіть якщо така суперечка є, то я, я, ну, я щиро скажу, я її розцінюю більше як позитив, ніж як негатив. Було б дуже погано, якщо б а, у нас рішення ухвалювалося виключно, наприклад, тільки президентом, і всі такі, ну да, президент сказав, ну що, тут ж президент. Або, наприклад, тільки паном Залужним, як він сказав, і президент такий, ну, ну, ну як сказали, так і є. Коли є такі речі, ми ж не знаємо, наскільки а, німецькі журналісти сприймають те, що було, як саме суперечку. Це ж може бути обмін думок. Зрозуміло, що це не може бути в такому, знаєте, лагідному форматі. Ой, ви знаєте, а я думаю, може з Бахмутом залишимо? Ні-ні-ні, я, я так не думаю. Ні, зрозуміло, це чоловіки, зрозуміло, це момент, це війна. Це обмін думками для того, щоб випрацювати єдину правильну, ну, можливу точку зору або такі нормальні шляхи вирішення проблеми. І цей обмін – це нормально. В Росії взагалі, да, там у вищому керівництві суперечок немає. Як там дід сказав, так вони всі роблять. Хоч дід там так сказав, це погано, вони там козиряють, роблять. Ну, Шурік, ну це ж не наші методи, да? Ми ж так не працюємо. Тому навпаки, я вважаю, що це добре, що є обмін думками, що немає однієї домінуючої думки, і це правильно.
Е, ну і тут теж підходимо до ситуації, коли інформація про те, що відбувається в Бахмуті, різниця, але в якому плані? З одного боку, Інститут вивчення війни каже нам, що був якийсь план у використанні Пе Ве Ка Вагнеру, який мав виснажити українських військових і затримати і нанести втрати тій частині, яка була би необхідна для весняного наступу. І от кажуть в Інституті вивчення війни, що буцім би частково цей план вдався. Одночасно кажуть про те, що і наш план український вдався затримати там максимально велику кількість російських військ і перемолоти. Тобто, чий ж план вдався краще?
Ну, давай так, я, я спробую розірвати цю гру, яку мені запропонували, ну, в нормальному сенсі сприйміть, а, там, чи це Інститут війни, чи наші спеціалісти. Слухайте, ну, Інститут вивчення війни, він а, знаходиться за сім тисяч кілометрів від України. Ну, навіть люди, які там виїхали з України, да, до Польщі, вони сприймають ситуацію в Польщі, ну, знаходячись в Польщі, як вона є в Україні, ну, взагалі протилежно.
максимально. А якщо ти знаходишся за сім тисяч кілометрів, якщо там, я впевнений, що якщо там пару людей з цього інституту вивчення війни взагалі були в Україні, то це ще дуже добре. Я думаю, що в них є певне викривлене сприйняття того, що відбувається в Україні. До того ж, цей інститут став заручником того, що на них постійно звертають увагу, їм постійно щоденно треба давати якісь аналітичні дослідження, і вони починають десь вже або, ну, не філонити, сказати так, перебивають, ну, беруться, ну, не зовсім перевірену інформацію і роблять не зовсім правильні аналітичні висновки. Так, вони не є інституцією там останньою або там догмою їхні всі висновки. Ми вже бачили, як і американські найкращі аналітики можуть помилятися. І ще раз, я сприймаю особисто я Бахмут це як велика пастка для росіян, в яку вони свідомо залізли, і з якої вони при всій своїй політичній волі не можуть вибратися зараз, от принаймні зараз. І ця пастка призводить до того, що в них є постійні конфлікти між різними а, угрупованнями всередині. Тобто, дивіться, яка ситуація. Вони бачать свою, а, ну, скажімо так, не то, що швидку перемогу, да, вони бачать, що оточують з півночі, з півдня, вже залишилася одна дорога, ну, для наших військ. І, і їм здається, що треба, ну, ще трішечки зусиль, ну, от ще ким-то, ще один полк, да, ще один батальйон, ще одну там дивізію, ще трішки, ще сотню техніки одиниць. І це їм вдасться. І ось це, це колесо, да, там адське колесо, воно пекельне колесо, воно не дає їм можливості вистрибнути з цього. А саме в цей час українська влада, українські військові, вони виграють час, поки не приїде довгоочікувана важка зброя для наших е- захисників, не приїде велика кількість палива для цієї техніки. Ви просто собі уявіть, скільки треба палива для цієї техніки, що їде, щоб хоча б один раз її заправити. А треба її заправити не раз і не два, а де її зберігати це паливо, щоб росіяни своїми ракетами, шахедами не знищили. Тобто зараз Бахмут – це те місце, яке виграє час для українського контрнаступу.
Ну і зараз, і, і всю зиму, так, фактично те, що ми побачили наприкінці зими у лютому, коли говорили про великий наступ, то цей весь великий наступ там і загруз, так, в результаті Авдіївки, Мар'їнки, Бахмуту і частково Кремінної.
Да, ви собі просто уявіть, давайте зараз я вам цифри наведу, а ви все зрозумієте. Просто наскільки сильно російські військові, російські війська, вони втрачають, скільки швидко втрачають свою інтенсивність наступу. Згадуємо, перші дні наступу, Маріуполь, населення чотириста тисяч населення. Да, там один відомий експерт казав, ніколи його не, не візьмуть. А, вісімдесят чотири дні і Маріуполь впав. Ну, я, я не хочу, нікого не звинувачую ні в якому разі. Констатуємо, вісімдесят чотири дні.
Ну це війна, це військові дії, буває по-різному.
Тепер, тепер переносимося на місто Соледар, це північ Бахмуту, десять тисяч населення.
Я, я перепрошую, да. Алло, алло.
Та-да, я вас чую.
Да, перепрошую. І десять тисяч Соледару сто сімдесят п'ять днів. сто сімдесят п'ять. Бахмут тримається ще довше. Тобто ситуація для росіян, вона з кожним днем погіршується.
От повертаючись до питання е, американських аналітиків, е, ви правильно казали про тих людей, які змінюють свою думку. Ну навіть той самий Кісінджер, так, він вже визнав, що його позиція щодо вступу України в НАТО, тобто він її був...
Я перепрошую, це щось в мене якісь технічні неполадки.
А зараз чуєте мене?
Да-да-да, все нормально, це з вашої студії.
Та-та. Я тут пригадую собі ситуацію, як ви казали про американських аналітиків і про Кісінджера, який ще донедавна казав, що вступ України в НАТО не є нагальним, а тепер по факту сказав, що було б доречно. Тобто це дуже авторитетний і серйозний аналітик. Це повертаючись до Інституту вивчення війни, я собі таки от пригадав. І тут ще один цікавий факт, якщо відійти від ситуації е, у Бахмуті і поговорити про те, що відбувається на Росії. Отут двадцять восьмого лютого Путін виступив на колегії Еф Ес Бе. Так, знаємо, що Еф Ес Бе – це його, так, в лапках, любимая жена, так, він дуже любить цю структуру, сам звідти походить, з ка де бе і так далі. І от він там розповідав про необхідність перекриття кордонів, фільтраційні заходи і так далі України і Росії. І другого березня стався інцидент в Брянській області, коли російський рух опору, чи то бійці російського добровольчого корпусу, чи якісь там їхні, можливо, то внутрішні сили, показали, які сценарії можуть чекати на Росію в найближчому майбутньому. Так, як на вашу думку, що там відбувалося і чи це вже починаються такі дзвіночки по тисяча дев'ятсот сімнадцятому році?
Досі достеменно невідомо взагалі, що там відбулося. Я вам скажу так, там частина, там, наприклад, моїх знайомих кажуть, ну, хто там обізнаний в ситуації, каже, це були наші сто відсотків, там, я їх знаю, я не можу не довіряти цій інформації, але з іншої сторони, все те, що відбувалося в Росії в цей період часу, воно було настільки швидко, настільки швидко інформаційно підготовлено, що в мене дійсно є враження, що була якась заздалегідь підготовлена історія. Я поясню. Ну і ще раз, немає повної картини, тому аналізуємо окремі факти.
Простий та елементів, які нам загалом відомі.
Да, дивіться, от з'являється повідомлення, що одразу росіяни сорок диверсантів З С У зайшли там в населений пункт такий-то. сорок диверсі... сорок Д Р Г українців, думаю, секундочку, що це за Д Р Г, чому вони зайшли в населений пункт? Взяли заручників, вбили дитину, розстріляли машиною. Думаю, так, секундочку. І, і, і ці інформаційні повідомлення, вони вилітали просто як з кулемета, особливо взяли заручники. І в мене перша думка така була, Да, українська Д Р Г взяла заручників.
Ну, навіщо?
Д Р Г – це диверсійно-розвідувальна група. Тобто розвідати щось, да, і зробити диверсію, підірвати і змитися. У мене здалося, склалося враження, що росіяни дістали що якесь інформаційне повідомлення з часів Другої чеченської війни, коли, пам'ятаєте, там бойовики зайшли в село, там взяли в заложники, то що ми витащили, висмикнули, замінили слово бойовики на Д Р Г З С У і вкинули в інформаційний простір. І потім моментальна кількість повідомлень, що Ф С Б вже контратакує українських диверсантів. Вона вибиває їх там, чиниться супротив. Потім двадцять хвилин і Путін звертається з тим, що на завтра збираю засідання Радбезу з приводу української диверсії. Тобто настільки швидко і буквально ще десь за півтора години маса листівок, фотографій листівок в російському сегменті «Мальчик Федор спас дівочок від російських диверсантів». Тобто настільки це все було підготовлено, що воно заготовлено було, що дійсно в мене склалося враження узгодженості за, за змістом, але не узгодженості за часом цієї операції.
Ну і що згадати, там ще була історія з певною кількістю безпілотників, які десь там з'являлись і десь там зникали. Теж паралельно з цією от історією.
Да, і ось сьогодні таке цікаве ще повідомлення, мені так здалося, це, це на додачу вже було. А, якісь диверсанти, ну, звісно, за вказівкою українських спецслужб, намагалися підірвати автомобіль російського олігарха Костянтина Малофєєва, який спонсорував а, вибух, ну, ситуації на Донбасі. Він працював з Гіркіним тоді, давав йому гроші, але показано відеозапис, як людина закладає вибухівку в центрі Москви під його Мерседес. Зверніть увагу, камера відцентрована саме на цю людину, хоча зазвичай камери зовнішнього спостереження, вони там десь ситуацію, якщо а периметр десь збоку, зліва, справа, тут відцентровано, бачить людину.
Ну, периметр знімають певний.
І головне, автомобіль розміновувало Ф С Б у закритому паркінгу. Тобто, ну, вони ж вирішили відтранспортувати автомобіль, замінований українськими спецслужбами, в паркінг, да, і там його розміновувати, ну, щоб уже, якщо вибух, то так, щоб наверняка, да, щоб будівля засипалася. Тобто, мені здається, тут теж була підстава, ну, стовідсоткова, а ось з приводу брянського цирку, ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, зробити висновок можемо один, щось там відбувається цікаве. Так, якісь сценарії запускаються, результат їхній маємо надію побачити невдовзі. Е, і поговоримо тоді про них у нашому ефірі знову. Дуже дякую, що знайшли можливість доєднатися, обговорити такі важливі питання, і, зокрема, і щодо Бахмуту, і того, що там відбувається, але і не оминули отакі цікаві історії і співпадіння, так би мовити, у, на Російській Федерації. Дуже вам дякую, а нашим глядачам нагадаю, що ми говорили з Іваном Ступаком, військовим експертом.